Ужгородський національний університет цього року піднявся у рейтингу кращих університетів країни та прийняв у свої лави ще більше студентів. Цьогоріч лише на перший курс подали заяви 11 тисяч вступників. З них майже 9 тисяч на бакалавра і 2 тисячі на спеціаліста медичного спрямування. Керівництво вузу вступною кампанією задоволено і каже, що саме такого результату й очікували.
Згідно всіх рейтингів, які відбуваються, прораховуються в Україні, університет Ужгородський національний йде вверх. Зокрема, останній, який оприлюднений, це буквально вчора, індекс Webometrics. Ми піднялися за рік за півроку з 80-ї позиції на 26-ту. За індексом відкритості університетів ми піднялися за рік із 44-ї позиції на 18-ту позицію серед 300 з лишнім вузів, тобто на 24 позиції вверх за один рік. Це дуже приємно, це означає, що ми йдемо в правильному напрямку.
Наплив вступників, які подавали заяви, був на початку та всередині вступної кампанії. У приймальній комісії кажуть, кількість абітурієнтів збільшилася, проте ситуації, коли не встигали приймати заяви, не було. Зокрема тому, що багато хто подав документи в електронній формі.
Найбільший наплив був десь перші 2 тижні, перший, другий. Цього року було в нас 460 заяв, є, а минулого року 342 заяви.
Незважаючи на те, що цьогоріч зменшили кількість держзамовлення на 12-14%, в УЖНУ кількість державних місць, як і в минулі роки, сягає за 2000. Зокрема тому, що в університеті відкрили 10 нових спеціальностей. Новими напрямками можуть похвалитися 6 факультетів.
Можу сказати, що у нас державне замовлення залишилося практично те саме, що й було в минулому році. І на нові напрями ми навіть отримали 72 одиниці державного замовлення, тільки якщо говорити про стаціонарне, не враховуючи ще заочне відділення.
Рейтинговий список абітурієнтів буде опубліковано не пізніше 6 серпня. Впродовж наступних 4 днів студенти-державники повинні виконати всі вимоги до зарахування, тобто подати оригінали документів. Контрактники ж будуть зараховуватись до лав університету до 17 серпня.